Оновлений стадіон – це не тільки комфортні умови, а й безпека під час гри. Реконструкцію футбольного поля у ДЮСШ номер один завершено. Попереднє було зношене, тож потребувало змін. На реконструкцію витратили майже тридцять мільйонів, переважно із міського бюджету. Почалася реконструкція ще у дві тисячі двадцять першому році.
Він планувався завершити у двадцять другому році, але повномасштабна війна зупинила більше як на рік всі будівельні роботи, але все-таки прийняли рішення закінчити, тому що старе покриття, якому було більше п'ятнадцяти років, воно було абсолютно непридатним вже для використання, було дуже травматичним для дітей і більше шкодило, ніж допомагало. Тому прийняли рішення, що це об'єкт є дуже важливим соціально-спортивним.
За трирічний термін усі плани вдалося виконати. Під час оновлення поле збільшили, тож з'явилася можливість для впровадження нових форматів змагань. Відтепер трибуни для вболівальників вміщатимуть сімсот глядачів замість триста п'ятдесяти. Встановлено й лед освітлення, замінено дренажну систему та огорожу. Також з'явилося місце для тренера та команд. Завдяки новому покриттю діти менше травмуються, адже воно м'якше, ніж попереднє.
Все склалось добре, не зважаючи на такий час, добудували новий стадіон з новим покриттям. Тобто все змінилося, і тренувальний процес змінився в кращу сторону, і діти з бажанням великим приходять на тренування, тобто працюють, як то кажуть, на всі двісті відсотків.
Вихованці школи у захваті від нового поля.
Дуже круте, того що поле більш таке стало більше і відстань стала більше. На цьому дуже удобно грати в копах, тому що тут трава і копи не скользять по траві.
Олександр – батько одного із вихованців. Чоловік професійно займається футболом. Каже, на оновленому полі грати зручніше.
Саме головне, що це діткам нашим дуже добре, бо під час такої, таких тяжких хвилин є нове поле, виділили кошти. Я рахую, що для наших дітей це дуже добре, вони не повинні відчувати того страхіття, яке зараз відбувається.
У закладі позашкільної освіти навчається грі у футбол понад шістсот учнів. На великому стадіоні ДЮСШ проводять тренування, матчі різного рівня та займаються школярі із навчального закладу поблизу. Тож тепер юні футболісти тренуватимуться на новому сучасному майданчику. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».